Чудова погода. Що вам хочу показати? Настає пора копанки. Ось така копанка, це Амі. Ось така буде мальвінка. Ось зараз я викопаю. Мальвінка завжди менша. Ось неї почистити, правда, треба. Однією рукою не зовсім зручно, але ось. Ось така буде копана розсада. Це є копанка, мальвінка. Зараз покажу копанку. Це це Амі. Ось така копанка Амі. Є більша, звичайно, є менше. Візьмемо меншу, щоб вже було наглядно видно, яка вона є. Ось така коренева система копаної розсади. Ось бачите, неї почистити, правда, і ось така копанка. Що хочу показати? Основне, основне, коли зараз купляють копанку. Ось в мене є касетка. Правильно садити так, щоб ось це сердечко не було заглиблене. Тобто, коли ми копаємо ямку і садимо касетку, ось тако заглиблювати неї не потрібно. Касетка має бути на рівні з ґрунтом. Ось так. Ось. І все, сердечко не повинно бути заглиблене, тому що воно почне загниватися. Ось така правильна посадка касетної розсади. Так як зараз настає копанка, я візьму трошки більшеньку, щоб мені було легше. Ось копанка. Так, зараз почистимо. Як же ж правильно садити копанку? А копанку садити правильно берете любий мастірок або любий шпатель. І корінчика отако раз кулачком. Ось цього корінчика хватить на кулачок. Тобто береться отак. Однією рукою невдобно. Зараз я вам покажу. Ось так корінчики раз беретесь. Опускаєте сердечко, бачите, сердечко порівнялося рівно з цим. І тоді робите оп, зрізаєте. Зрізали лишній корінчик. І тоді чуть-чуть приподняли. Ось. Ось так. І втоптали.
Ось так повинна бути посаджена копанка. Тобто корінчики, ті малесенькі, вони зрізаються, тому що корінчик, який загнувся в полуниці, буде рости вверх і вона буде погано розвиватися. Вона, можливо, не загине у вас, але буде досить і досить погано розвиватися. А так, корінчики у вас рівненько, кінчики ви мастерок, шпатель, що-небудь обрізаєте і назад приподнімаєте трошки ось так. Ні в коїм разі ось тако не заглиблювати. Ось. Тому що буде загниватися сердечко. І вона або у вас пропаде, або дуже тяжко буде розвиватися. Ось так має бути. О, по рівню землі. Так само садиться касетка по рівню землі. Так що, ось така порада, тому що настає пора копанки, люди заказують копанку. Копанки в мене там ой досить і досить багато. Я просто не встигаю все зробити. Правда, копанки мальвінки буде мало. Мальвінки досить і досить мало. Мальвінка щось цього року тяжковато. Так що, ось така буде копанка, ось так правильно садити. Які ж сорта в мене є? Є бріла в мене, Аммі, Квікі, Азія, Румба, Мальвіна, Полки не буде і Сірії не буде. Є полка в касетках, але вона ще, ще не геть розвинута. Біленькі тільки корінчики появляються. І Сірія є в касетках, також не геть розвинута. Ось в мене, бачите, яка проблема. Так що ось така є розсадка. Ця розсадка буде по сім гривень штучка. Замовлення йде від п'ятдесяти штук. Це в нас йде копанка. А проблемка яка? Ось яка в нас проблемка. Все цвіте, навіть полуничка дозріває. Ось там даже, зараз піду як ніколи, даже полка є. Дивіться, бачите? Тобто, досить і досить велика проблема, тому що полуниця зацвітає. Бачите, і починає плодоносити. А це досить і досить погано. Я не встигаю обривати цвіт. Це в мене цвіте квіки, якщо я не помиляюся. Там підписано десь. Квіки і аммі. Вони досить схожі і ось тако починають цвісти. Так що, кого цікавить, є копана розсада. Ось вона, копанка буде. Замовляйте зараз саме-саме-саме пора. Пора на копанку. Ось дивіться, скільки тут у неї є. Позаростало.
Так що Альба є, Азія. Кого цікавить, телефонуйте. А краще пишіть на Viber, тому що досить і досить поганий зв'язок. Так що далі буде ось такі рекомендації.